Раз і є. Куди я їду, спитаєш ти мене. Знаю, не спитаєш, я тобі сам скажу. ка пе. Кажуть на своє місто кам'янчани. Прогріваю, прогріваю гоночку.
Ти світло мого дня, ти і я.
Листя на асфальті вже нам нагадує, що дуже швидко стане холодно, буквально може тиждень-два, і буде вже, ну, не до їзди. Ох ти що, хорош. Ох, і сьогодні настрій є крутити ту ручку. Таких кілька ям зловив, пиздець. Саме настрій сьогодні є. Чи то через те, що я не катосив десь тиждень часу, тому що холода були, дощі такі зарядили. Чи то просто, ну, чи то просто добре виспався. Коротше, в чомусь фішка є. Крутити ручку хочеться, радуватись життю і все остальне. До Кам'янця-Подільського мені їхати десь годину на авто я їду, ну якщо сильно прижати, я одного разу тулив, запізнювався до стоматолога, то за п'ятдесят хвилин довалив, але чуть сам не розвалився там на поворотах. Коротше, що, їхати мені п'ятдесят хвилин, ну, считай годину, ніхто п'ятдесят не їде, п'ятдесят хіба я то що їхав. Ну, може хтось там валить сильно. Коротше, блядь, до чого це я? До чого це, сука, я? Це просто покатушечка, ніяких вам там замків, блядь, не буду оглядати, ніякої оцієї туристичної хуйні. Це просто покатуха, щоб прохватити. Туди мені сімдесят кілометрів і назад мені сімдесят. От і нормально вийде. А ну, мерседесник! Нормально там взяв мерседесника. Уху! Така хірова тут дорога. Що? Ну, взимку буду скучати за цим. Полюбе. Бля, ці темні машини, вони як в тіньочку їдуть, їх особо і не видно. Люди, включайте фари, включайте фари. Буквально вас благаю. От в мене на хондочці неможливо відключити світло. Можливо, хіба дальнє включити. Японці придумали штуку, щоб ти своїми кривими руками не міг виключити світло. Never, ніколи. Хіба проводи повід'єднуєш.
Тема на дерево моїх історій, зміни мене в корінь, чи було так весело навіть коли не весело зовсім, збери мене в промінь, засвіти людям, що очі сліпили.
А тим часом ми вже наближились до кордону між Тернопільською і Хмельницькою областю. Зараз через е- Збруч, чи то Дністер, чи то Серет, чи то Чорна Стрипа. <laughs> Тупо назвав до хіра річок. Збруч, Збруч.
Зараз через Збручі Хмельниччина, дивись, який замок, щас тобі покажу. Та ти що, хто це таке міг побудувати? Для чого головне? Ну, тут можна круїзик врубати, виключити двигунчик і чилити собі на авто. От чим класно круїз? Включив круїз і їдеш. Жаль, звичайно, що в мене він тільки працює з горба. <laughs> Тому що, тому що в мене нема круїзу, по накаті пустив та й просто котиться. Але тут я, ми, я б вам тут не, я б вам тут не радив пускати руки ось так. Фу, блядь. Тип на прямотоці попиздував. Що у нас по часі?
Повітря лиш не ковтав, цього не вистачить на нас двох. Я поділюсь.
Прямоток потрібно поставити. Розганяти дідів та бабок. Я жартую, звичайно, який прямоток. Мені подобається, коли мот в стоковому стані, коли сток стоковий, а не оце все. Блять, починає. Це замітно, Хмельницька область, пиздець повний з дорожнім покриттям. Навіть би хотів повідкручувати. То хіба голову собі відкрутиш на такій дорозі. Це якщо що я, це не двигун. Двигун в мене по-іншому працює. Так, а ну скутеріста зроблю з тою фурою чи ні? Бо ви знаєте мою схемку. Скутерісти, ті люди, що на підводах, е, тобто на фірах, залежно від регіону, де ви живете. Е, фури, оце, оце моя аудиторія. Всіх дьоргаю тільки так. Правда, там закритий поворот, то я не знаю, чи варто. Ладно, можна, трохи можна. Йоме, що ж ти чудиш, Саньок? Мяу, під колінку. Накрутив, що я, накрутив, що я на треці, чуєш? Ой, бля, ну кайф. Блядь, і настрій кайфовий. Не так часто такий настрій буває. І машини слабенькі попадали. Ну, о що, спринтера. три нуль турбодізель, ну це серйозна апаратура. Ну, я не знаю, чи цей три нуль, ну, мов товариша був три нуль. Вітанечко тобі передаю прямо в США. То він пиздував, дай дорогу, той, блядь, спринт. Бля, так не люб... Та йоперес, ти бачив, а якби я, курва, виїхав, та їдь же тим спринтером! Їдь же тим спринтером, блядь. Ну чуть-чуть прибав, я знаю, там в тебе хода підвіски не то, що в мене на ті ен сі. Я в КП спішу, на шавуху. Ладно, блядь, навіть не буду вганяти, бо тут... Бо тут подвісон можна залишити на цій дорозі. Просто покайфую, почі... відпущу цю ситуацію, цю ситуйобіну з цією дорогою. Е-е-е. Ну, дорога кошмар. І просто буду собі чилити, відпочивати, кайфувати. А ви разом зі мною, якщо захочете. А якщо не захочеш, то вимикай то, то відео і йди собі, не знаю, де щось, де завари собі вівсянки.
Тоже темка корисніша. По крайній, по крайній мірі, в будь-якому випадку корисніше, чим мій контент оцей дивитись.
Я бачу, що зима приходить, приходить, приходить. Стало холодно мені.
Відтормозився зі ста, як цар. Попереду один диск, це, звичайно, не два, але... Що це, ПЖО та берем на обгін чи ні? Ой, бляха. Та куди його тут брати? Ладно. Ой, бля. Та мені все, мені вже ніякого ні гуся не потрібно, ні Африку Твін, ніч... нічого. Я вже самі, блядь, такі ями плотні пролетів. Пролетів на своїй бричці. Ніколи так не робіть по такій хуйовій дорозі. Ті, а по класній можете, по класній хоч триста. Будь ласка. <laughs> Я жартую, якщо ти маєш свої мозги, то ти включиш їх і не будеш так навалювати. Як оп, закладаєш, чікс, заклав. Легенько. Десь градусів, знаєш, в MotoGP там десь шістдесят п'ять градусів, шістдесят, п'ятдесят чотири. Отак, отак, просто не під коліно, а під локоть народ валить. Так от я десь градусів два <laughs> нахил роблю. Можна, звич... Можу і, звичайно, круто звіж. Дивись, чікс. Ти поняв, що виробляю? Чікс. Та ти що? Просто мастер. А чому мене зеркала не на дорогу, а десь направлені? Хто зна куди. То, що ти їздиш по зеркалах, воно тільки звучить так класно. А по факту ти їздиш, як і всі, середньої хуйовості в тебе скіл, от і все. М-м-м. Діти просто йшли зі школи, ти перед ким, як не перед дітьми повийобуватись, сам розумієш. О, тут ще би параплан. Тихо, людина попереду. Ну тут горб такий дебелий, вам на камері не видно. А такий хорошенький спуск. О, блядь. О-о-о. Все, нормальна траса закінчилась. Пиздячиш по тому покритті, що є. Звісився, раз, зайшов, заклав під коліно. Нічого складного. Друга, повна ручка. Куда ти їдеш? Куда, Саня, їдеш? Ну є, звичайно, є отака темка, як контрзвішування. Є класичне звішування, нормальне звішування. І так, і так вірно. Але, але, секундочку, послухай мене, послухай мене секундочку. Ось так контрзвішування, це типа краще на малих швидкостях. Але хто вже привчився до одного, понятно, що вони не будуть контрзвішуватись. Також це в, в кільцевих гонках на мотардах застосовується. Але краще навчитись от просто класично, а не оцього контр. Я оце навчився контр і тепер от отак.
У місті на невеликих швидкостях воно класно. В мотоджимхані, до речі, там практично все контрзвішування. Отак їде два кілометри на годину, отак помаленько, по, по, дуже помало їде і перекладає мотоцикл, який важить триста кілограмів. Ще чуть ями полатали, але все рівно козлячі. Розпилити, бабки в карман поставити, купити недвіжку в Іспанії, дочку свою відправити десь, блядь, вчитись в Лондон. Ну дорогу хуй тобі хто зробить.
Где-то мы хата с соломы и глины стоим прочно, но с виду галиме. Твоя облицовка великолепна, в любом магазине ты сама заметна.
Ну трохи крутанув, от чесно признаюсь вам, трошки крутанув. Хотів, хотів, трошки хотіли. А от по селищі я би вам не радив тулити на всі бабки. Може вибігти хтось, дитина, старша жінка яка, чоловік. Навіщо вам це? Два вас там тур- тормозних супорта, три, десять, ви не встигнете загальмувати. Так що кайфуйте собі, їдьте як їдеться, і буде вам щастя. Ось о, на п'ятій соточку раз, це і те забагато. Жх. Наприклад, за автобусу хтось міг вийти. Не по правилах, бо по правилах попереду автобуса не виходиться, виходиться позаду. Ну, не тільки автобуса, будь-якого авто, якщо вас вигружає десь. Це кайф. Оці серпантинчики я люблю. Але на цьому повороті я щось ніколи градус не можу розрахувати, скільки мені закладати. Ось і ка пе, ось і Кам'янець-Подільський. Ну, перед самим в'їздом в Кам'янець-Подільський, по крайній мірі з моєї, з мого боку, якщо в'їжджати з Тернопільщини, то така козляча дорога. При в'їзді в Кам'янець люди вивісили табличку, що збавте швидкість до тридцяти кілометрів на годину, бо вібрації руйнують е, будівлі. Це, ну, типу, це ні в якій цивілізованій країні немає такого, щоб люди самі боролися з тим, щоб, ну, ну це просто нонсенс. Типа, не погана дорога, то давайте перекладемо той асфальт. Ні-ні-ні, ну я розумію. Зараз кажуть, не до того, блядь, бюджети. Так вона всю ж, всю жизнь ця дорога така. Всю дорогу, я пам'ятаю цю дорогу таку. <laughs> Розумієш, що мені було двадцять три, що я сюди їздив на сесію в універ. Бабки завозити. <laughs> Ой, блядь, пропиздівся. Ну, як і всі, як, як багато хто, неук. Так і зараз мені тридцять чотири і далі це козляча дорога. А бабки то куди йдуть? Питаннячка. Питаннячко стає, питаннячко залишається відкритим. Відкриті питання, блядь. Дивись, четвертої години нема. п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять.
А я ще сумнівався, що я за сорок хвилин бахну сюди. Та я сюди долетів ракеткою. А я часом подумав, що тут ці машини стоять в черзі, а ні. Коротше, лайфхак всім водіям. Як проїжджати цей е, шлагбаум безкоштовно. Пересідайте на мотоцикл, якщо ви на авто, і переїжджаєте безкоштовно. Я колись думав, що це нелегально, під'їжджав, навіть казав, перепрошую. Ну, блядь, перестрашений, знаєш, оцей, оцей тип, класичний, блядь, класичний, класичний класик. Оцей тип, який, блядь, все дотримується правил, ой, блядь, так не можна. Та всі так хуй клали на, на багато що. На правила, на закон, на все, сука. А ти, блядь, під'їжджаєш і хочеш оплатити. Ну, коротше, була така ситуація. Я під'їжджаю, кажу, excuse me. Е, ні, я казав, I'm sorry. <laughs> Кажу, хочу оплатити. А вони такі кажуть, оплатити? Кажу, yes, I can. А вони кажуть, так ти на мотоциклі, бля, об'їдь шлагбаум і їдь собі. Кажу, можна? Безкоштовно? На що мені тип сказав, ну якщо ти там проїдеш, <laughs> то їдь. Ну там, ну, там метр ширини, звісно, я там проїду. Не те, щоб я зрадів, я швидше здивувався.
Пострижись, пострижись, як в прошлый раз. I'm a vape, I'm a vape too fast. Пострижись, пострижись, як в прошлый раз. Я буду тебе чухать, ты будешь меня слухать. Мы будем с тобой нюхать, тю-тю-тю-тю-тюн.